Московські гетьманські статті. Московські статті 1665 року – міждержавний договір, підписаний у Москві у жовтні 1665 року між гетьманом Іваном Брюховецьким, котрий у вересні прибув з великим почтом до Москви, і московським урядом. Московські статті значно обмежували політичні права України, посилювали її військово-адміністративну і фінансову залежність від московського уряду. За московськими статтями українські міста і землі переходили під безпосередню владу московського царя. Гетьманському уряду заборонялось вступати в дипломатичні відносини з іноземними державами. Обмежувалось право вільного обрання гетьмана, вибори якого мали проходити лише з дозволу царя і в присутності московських послів. Новообраний гетьман мав приїздити до Москви на затвердження. Кількість московських військ в Україні збільшувалась до 12 тисяч. Причому український уряд зобов'язувався постачати їм власним коштом харчі. Військові гарнізони розміщувалися тепер, крім головних полкових міст, і в Полтаві, Кременчузі, Каневі і навіть на Запоріжжі у фортеці Кодак. Збирання податків з українського населення покладалося на московських воєвод, і всі збори мали йти в царську казну. Українська церква переходила у підпорядкування Московському патріархату. Фактично лише козацький стан зберігав свої автономні права. В обмін на ці поступки Брюховецький отримав титул боярина і земельні володіння неподалік кордону з Московією. Московські статті викликали величезне обурення серед усіх верств українського суспільства і стали головною причиною антимосковського повстання у Гетьманщині, а згодом і загибелі самого гетьмана Івана Брюховецького.